Слава Всевишньому Богу, Отцю, Сину і Святому Духові. 7 кроків до розуміння Біблії. Біблія – це лист любові Бога до людини. Як і Старий Завіт, так і Новий Завіт – це все Слово Бога для нашого навчання і життя. Євангелія від Матвія розкриває нам суть, як стати дітьми Бога і перебувати у Слові Його, також помогти іншим прийти до Бога. Євангелія від Марка відкриває нам суть мати віру, а це можливо, якщо ми каємося, сокрушаємося, погружаємося у Слово і міняємо наше серце, робимо його люблячим. Євангелія від Луки написане для язичників і відкриває нам суть Царства Божого. Найперше ми маємо фокусуватися на Божому Царстві, стати громадянами Царства Божого і розширювати його тут на землі, проповідуючи Слово Боже до краю землі. Євангелія від Івана розкриває нам суть, що Ісус Христос Господь Бог, і Ісус Христос є Слово. І якщо ми впустимо в себе Слово, упустимо в себе Ісуса Христа і народимося від Духа Святого. А це найголовніше, адже, як написано в Євангелії від Івана 3.3, хто не народиться з води і Духа Святого, той Царство Божого не успадкує. Саме і для цього прийшов Ісус Христос на землю, щоб людина хрестилась від Духа Святого. Діяння святих апостолів – це життя перших християн і робота Духа Святого. Адже, як написано, ви приймете силу, як Дух Святий на вас злине, і тоді ви моїми свідками станете до краю землі. Ми тільки тоді зможемо завойовувати вірою народи, коли отримаємо силу Духа Святого, так як це робила перша апостольська церква. Дальше послання святих апостолів Петра, Павла, Якова до Коринтян, до Ефесян розкриває нам суть, що Слово Боже написано для церкви, і як важливо бути частинкою живої церкви Ісуса Христа, за якою прийде Христос, і будувати її тут, на землі, збільшувати. Адже церква – це наречена Ісуса Христа, яка благовіствує про Христа і чекає на Його прихід. І книга Откровень Івана Богослова – це книга вивід, заключення, яка коригує і настановляє, які повинні бути церкви, пастирі, адже Ісус є головою церкви і ходить посеред церкви, і тримає служителів і пастирів у своїй руці. Отже, щоб розуміти Біблію і жити по ній, нам потрібно, перше, стати учнями Ісуса Христа і помогти другим людям прийти до Бога, стати учнями. Друге, очищати серце покаянням і мати віру Божу. Третє, Найперше шукати Царства Божого і правди Його. Четверте – народитись згори від Духа Святого. П'яте – бути частиною біблійно-апостольської церкви і слухати апостолів і пророків. Шосте – розуміти, де і як працює Дух Святий. І сьоме – не відходити і не уклонятись від Слова Божого і вчення Ісуса Христа. Ні вліво, ні вправо. Важливо читати Слово Боже з відкритим серцем, адже сам Бог говорить до нас через своє Слово. Будьте всі благословенні.